Тарас Шевченко, мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковіснько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні. На нашій не своїй землі, і не пом'яне батько сином, не скаже синові: Молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою. Збудять. Ох, не однаково мені.